Вітаю, шановні шестикласники! З вами вчитель зарубіжної літератури Резніченко Наталія Олександрівна. І ми з вами продовжуємо говорити про міфи. Тема сьогоднішнього уроку – міфи давнього Єгипту. Єгипет – країна, яка знаходиться на африканському континенті. Стародавні єгиптяни називали свою країну Кемет, що означає «чорна земля». Єгиптяни вірили, що боги живуть скрізь і на землі, де живуть люди, і в іншому невидимому світі, куди Бог Сонце йде на ніч і куди люди вирушають після смерті. Боги створили світ і не дають йому загинути. Єгиптяни поклонялися багатьом богам, які створили світ, охороняли його і піклувалися про людей. На честь богів будували храми і приносили жертви. Єгипетська міфологія почала формуватися в четвертому тисячолітті до нашої ери. Міфи давніх єгиптян були пов'язані з віруванням людей. У кожній провінції вірили у своїх богів і по-різному пояснювали світ і все, що існує довкола. В одній частині стародавнього Єгипту люди вважали, що землю оточують і підтримують гори, населені богами і велетнями, а довкола них бігає сонячний осел, що тікає від змія ночі. В інших землях світ уявляли великим кільцем океану, а води Нілу начебто впадають у нього. Існує чимало міфів, пов'язаних із Нілом, адже він визначав усе життя єгиптян. Давні єгиптяни обожнювали тварин. Майже всіх богів вони зображували людьми з головами тварин або птахів. Бог – творець, за допомогою якого постав світ, зображений в образі птаха. Він також був покровителем ремесел. Роздивіться, будь ласка, ці фото.
Ви бачите головний пантеон єгипетських богів. Бог Амон, Бог Себек, Бог Атум, Бог Анубіс, Бог Апіс, богиня Баст, богиня Ісіда, богині Тефнут і Сехмет. В особливій пошані в єгиптян були бик, бог Апіс, корова, богиня Ісіда, баран, бог Амон, змія, бог Атум, крокодил, бог Себек, кішка, богиня Баст, левиця, богині Тефнут і Сехмет, шакал, бог Анубіс. Найголовнішим був культ сонця, яке вважали творцем Усесвіту і богів. Богом сонця вважали спочатку Атум, а потім Ра. Осіріс був богом родючості і царем загробного світу, Сет – богом ярості, хаоса та смерті, Геб – богом землі, Гор – богом неба, Шу – богом повітря, Тефнут – богинею вологи, донькою Ра і дружиною Шу. У єгипетській міфології є кілька міфів про походження світу. Коли не було ні землі, ні неба, усесвіт нагадував безмежний океан води. Цей водяний хаос мав ім'я Нун. Він і був батьком богів. З його глибин вийшли боги, які створили землю, небо, тварин і рослини. І першим серед них було сонце. Існує і інший міф про походження світу. Спочатку серед вод безмежного океану з'явився пагорб, і от якось на ньому розкрилася дивовижна квітка лотоса. У її пелюстках було сховане дитя, якому судилося стати богом на ім'я Ра. Від дитини йшло таке сліпуче сяйво, що Всесвіт, який досі перебував у пітьмі, освітився і ожив. Є ще один міф, згідно з яким сонце вийшло з яйця, яке зніс птах, що піднявся з водяного хаосу.
Зрештою, в усіх випадках творцем світу єгиптяни вважали Бога Сонця. Існує такий міф, як Ра та Апоп. У цьому міфі знайшли відтворення уявлення давніх єгиптян про існування дня і ночі, а також про одвічну боротьбу добра і зла. Силу світла уособлює Ра, а силу зла – змій Апоп. Прийом антитези увиразнює основну думку давньої оповідки, де присутній Ніл як традиційний образ єгипетської міфології. Послухайте уважно цей міф і дайте відповіді на запитання. Пітьма та зло породили велетенського змія, щоб запанувати над світом. То було небачене страховисько, могутнє та спритне. Понад усе змій, якого звали Апопом, не любив сонце. Чи, може, пітьма любила сонце, а змій був дитям пітьми. Усі друзі сонця Ра ставали ворогами Апопа. Змій так люто ненавидів бога Ра, що навіть при згадці про нього починав тремтіти. Глибоко під землею було житло жорстокого змія. Однак і туди проникають сонячні промені, бо щовечора, завершивши свій похід над землею, Ра спускається до підземного світу. Нікуди від нього не сховатися. Скрізь це ненависне сонце я мушу позбутися Ра, не, та, не темлячи себе від люті, вигукнув Апоп. Тільки тоді, коли на землі не стане цього бога, пітьма та зло запанують над світом. Відомо, що Ра кожного вечора мандрує водами підземного Нілу. А якщо випити воду підземної ріки, тоді зухвалий Ра не зможе ніколи потрапити до царства пітьми, а там побачимо, що робити далі. Апоп надимає черево і припадає до підземних вод. Він п'є довго, води в Нілі стає дедалі менше, от і все. Річище порожнє, за кілька хвилин воно зовсім висохне. Ра ніколи більше не потрапить під землю. Підступний змій думає, коли він вип'є підземний Ніл, я не спускатимуся більше під землю, розмірковував Ра. Настав час покінчити з породженням пітьми та зла, Апоп повинен щезнути. І непереможний Ра вирушає на вирішальну битву зі змієм, а він – сонце, а сонцю підвласний усесвіт. Битва була довгою і жорстокою. Змій такий дужий та великий, що Ра ніяк не міг його перемогти.
Та богові замало вбити Апопа. Спочатку треба примусити його повернути підземні води. Слава переможцеві, слава великому Ра! Він здолав Апопа, притиснув його так, що той повернув підземний Ніл, випустив його зі свого бездонного черва. Тепер не варто вбивати змія, він переможений, нехай живе. Ра святкує перемогу. Ра великодушний, осяяний звитягою, Бог сонця продовжує свою щоденну подорож. Даремно Ра пожалів Апопа, зло ніколи не скориться світлу. Змій знову випив підземний Ніл, коли Ра тільки-но піднявся над землею. Наступної ночі все повториться. Змій Апоп, що не змирився з поразкою, знову нападе на Ра, а сонячний Бог ще раз доведе свою непереможність. Щоночі в підземному світі відбувається битва між силами світла і пітьми. Ця битва щоразу незмінно закінчується перемогою світла. Ви щойно послухали міф Ра та Апоп. Будь ласка, подумайте над такими запитаннями. Як виглядає Бог Сонця Ра? Що уособлює Апоп? Визначте головну думку міфу, які народні уявлення втілено в образі Ра. Ще одним відомим єгипетським міфом є міф, як Тефнут покинула Єгипет. Єгипет розташований на північному сході Африки і частково Азії. Там завжди дуже спекотно. Денна температура в Єгипті сягає плюс п'ятдесят градусів Цельсія. У давні часи тільки в долині Нілу вирувало життя. Єгиптяни обожнювали Ніл і придумали чимало міфів про те, як він наповнюється водою та як висихає. Один із міфів – міф про те, як Тефнут, богиня вологи, покинула Єгипет і через те там настали лихі часи. Отже, вашим домашнім завданням буде прочитати міф, як Тефнут покинула Єгипет, і відповісти на наступні запитання. Як позначилася на землях Єгипту відсутність богині вологи? Який план порятунку країни придумав Ра? Визначте складники сюжету міфу. Чи є алегорія в цьому міфі? Доведіть свою думку.
І останнє запитання, перевірте себе. Розкрийте специфіку єгипетської міфології, використовуючи один із міфів, який ви прослухали або прочитали. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!